Збірна України завершила виступи на Паралімпійських іграх 2024 в Парижі. За 11 змагальних днів у столиці Франції наші паралімпійці завоювали 82 медалі, 22 золоті, 28 срібних та 32 бронзові. Це дозволило українській команді посісти 7 місце в медальному заліку і стати п'ятою за кількістю здобутих нагород. За кількістю виграних медалей це четвертий результат в історії виступів України на Паралімпіадах. Переможцем медального заліку Паралімпіади-2024 з величезним відривом став Китай. Атлети з Піднебесної здобули 220 медалей, з яких 94 золоті. На другому місці підсумкового медального заліку розташувалася Велика Британія, на третьому – Сполучені Штати Америки. Після завершення останніх виступів змагального дня відбулася офіційна церемонія закриття Паралімпіади-2024. Вона проходила під гаслом «Ігри навстіж». Серед учасників церемонії закриття Паралімпіади була і Україна. Прапороносцями у її складі були Олександр Комаров та Олена Федота Ісаєва, яка несла його і на церемонії відкриття ігор у Парижі. Цікаво, що Олександр Комаров дізнався від BBC, що буде прапороносцем на закритті ігор. І ось його щемлива реакція і саме інтерв'ю.
You will carry the Ukrainian flag at the closing ceremony. What does that mean for you, given the success that Ukraine has had at these games in terms of the medals won?
He doesn't know yet.
Oh. Okay, well, yeah. Oh, okay.
No.
<laughs> Ну, це дуже несподівано для мене. Я думав, піти на закриття чи не піти, але все ж таки не збирався на церемонію, тому що я не був на відкритті, так як з перших днів у мене були дистанції, і я готувався, і щоб гарно проплисти, але це для мене дуже велика честь. Я завжди дуже бережно відношусь до всіх Державних атрибутів України. Мені дуже подобається гімн України. І коли я починав, тільки прийшов в плавання, я завжди його співав разом зі спортсменами, яким він грав. І потім настав цей час, що і для мене, і зі мною, для всієї країни грав гімн. Я дивився на цей прапор. Це підіймає дух і мій, і всіх українців. І ну, це дуже велика честь. Після того, що я пережив в Маріуполі, у мене був погіршений і фізичний стан, і емоційний стан. Дякую українським військовим, українському народові за те, що вони роблять. Це неймовірно. І було дуже важко вийти на свій результат, який всі спортсмени показали на Паралімпіаді в Парижі. Яке б місце вони не зайняли, вся підготовка була в дуже тривожному, напруженому режимі. І це я вважаю диво, що ми виборюємо тут нагороди на Паралімпійських іграх у Парижі і виступаємо доволі успішно. Як вже казали, що ми 7 місце займаємо серед всіх країн і попереду лише найпотужніші країни, в яких нема ні війни і працює дуже економіка.
Нагадаю, що минулого разу на Паралімпійських іграх у Токіо українські спортсмени здобули 98 нагород, 24 золоті, 47 срібних та 27 бронзових. Україна тоді стала шостою у медальному заліку.